Ранок розпочався цікаво, світить сонечко яскраво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Доброго ранку, діти! Запрошую вас сьогодні вивчити віршик Іванни Блажкевич «Осінь» за допомогою мнемотехніки. Слухайте уважно і починаємо працювати. Слухайте уважно віршик і слідкуйте за мнемотаблицею. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, опадає з кленів листя, червонясте, золотисте. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають. Наче човники, рікою їх пускають за водою, з них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. А тепер давайте спробуємо разом. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, опадає з кленів листя, червонясте, золотисте. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають. Наче човники, рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. А тепер розповідаємо. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, опадає з кленів листя, червонясте, золотисте. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Звертаю вашу увагу на тлумачення слова червонястий. Це трохи червоний з червоним відтінком. Діти, сподіваюсь, сьогоднішня робота принесла тільки позитивні емоції. Ви молодці, успіхів вам і натхнення!